Всі тут є і мені Думаю, має причитати міністр міністра оборони пана Лойда Остіна і голова Марк Міллі. Кожен з них звернуться з своїм зверненням, а потім будуть запитання. Я буду модерувати ці запитання. Uh, Дякую за вашу допомогу. І передаю слово пану міністру оборони Фоджосі. Дякую за те, що ви до нас приєдналися на авіабазі Рамштайн. ми щойно закінчили восьме засідання оборони контактної групи допомоги Україні. Дуже раді почати новий рік за поглиблення нашої корнації. Як ми працюємо разом на самообороні України, як казав президент Байден. Це є рішуча декада стосовно війни. це є рішучий момент для України для того, щоб вона себе захистила? Ця контактна група не буде сповільнюватися. Ми будемо далі глубже координувати. Я дуже впевнений. Радий, що партнери України по цій планеті впевнені в тому, щоб це не цей процес не коне і у Сполучені Штати вони будуть про роль в цьому Я тепер буду оголосити наступний раунд допомоги оборони допомоги Сполучених Штатів для стосовно тіх оборони, які є Україна. І цей пакет, який складається 5,2 цілих доларів, двісті мільярдів доларів. П'ять мільярдів. Це будуть. Вісім ЗРК Avenger, ракети на САМС, також в цьому пакеті будуть допомогу Україні стосовно бронетехніки і артилерії 58 буде БТР ВП Бредлі 90 БТР Страйкер 53 Реппи, машини МРЕК і 350 позах шляхов шляхов Хамбі і ми надамо також тисячі е, снарядів артилерійських Нам також е, дуже приємно почути від президента Зеленського сьогодні зранку. Було е, щоб е, також подякувати. Я хотів би кількох дуже відважних е, керівників з України, включно з моїм дуже добрим другом міністром оборони е, Олексієм Резниковим. і і генерал генерал детатом Мосічуком <продукт> їхні презентації надали нам <продукт> безпосереднє розуміння того, що що стречим стоять громадяни України і збройні сили Корни потреби України до стосовно а, ППО і бронетехніки, і, і щоб вони мали повністю оперативні. Датності, це означає по кожен крок. Від донації до донатів до навчання і підтримки статності. Також ми увагу на тому, як колективна колективні індивідуальна підготовка буде відбуватися. Як Вже ви чули, що казав нещодавно. Президент Байден ініціативою з підготовки. Яка розбудовується на американських програмах підготовки українського військового персоналу до 2014 року? Інші країни також, включно з Європейським Союзом, мають свої програми підготовки і допомоги. В той час ми зусі з, з, з ми підтримуємо нашу і посилюємо нашу а, галузь і. Ці всі зусилля вони наголошують на тому, наскільки ми поглиблюємо нашу кооперацію і так від, від того часу, як оборона контактна упала року країни доброї волі і багато, якщо вони об'єднуються, це означає нашу далекосяжну стратегічну підтримку України по захисту від деспровокованої і агресії від з Росії те, що стало Дніпрі у Росії про продовжує напади і атаки на критичну інфраструктуру цивільну в Україні продувати міста своїми крилатими ракетами і дронами Однак народ України вони залишаються відважними і сильними і збройні сили України захищають свою країну і своїх громадян співгромадян. А, і оскільки з Росії поглиблюється, так само поглибжуються і рішучість цієї контактної групи, і це буде зрозуміло а, з, з заяв, які роблять і кілька країн а, надали ключові а, донати для України, які захищать, а, про продонапростір повітряний простір України з Франція а Італія, інші країни Батареї зерка Патріот з Німеччини Патріта, також наша також внесок Голландія. Також надає зерка Патріот. Крім того, Канада надає ракети на сам і відповідні боєзапаси. Отже, ці системи ППО і ПРО вони забезпечать дозволять зберегти бага. Гатаїв українських раніхом буде надано багато кількість кількість бронетехніки. Сполучені Штати Сполучне Королівство Великобританія надає перші надає основні бойові танки Челенджер. Ми також високо високо цінуємо і наших британських партнерів за те, що вони зробили. Також Швеція надає броні 90 також. А в гаубиці сау і також інші країни надали, включно з данією, які надають 19 гаубиць. Латвія більше надає гелікоптерів, стингерів і Естонія дає Україні значний пакет 155-мм боєзапасів. Всі ці заяви сьогоднішні це є результатом прямим результатом нашої контактної групи, і це нові, нові ці внески є важливими для того, щоб допомогти Україні себе захистити. Тому що питання стоїть не тільки про безпеку України, а також європейської безпеки і глобальної безпеки. це. Світ, в якому ми хотіли б жити, це питання про той світ, в якому ми хотіли б хотіли б жити наші діти і наші онуки, і члени цієї контактної групи. Вони вони наполягають на тому, щоб захистити той світ там, де ідеться повага суверенітету, де люди можуть обрати свій шлях вільні від агресії тарані. Ми впевнені, що ця контактна група і надалі буде залишатися об'єднаною і ми будемо надалі прискорюватися в тому, щоб мати Україні допомогу у відбитті агресії з боку Росії. Ми будемо разом співпрацювати за щоб тобто записпети Україну в стабільному і безпечному світі. Я хочу передати слово тепер голові. ОКНШ. дякую пане Остін. І вашу роль в керівництві цієї оборонно контактної групи. Я хочу також репрезенте сьогодні. Дякую. А міністру оборони України Резнікову. і я нещодавно мав можливість зустрітися з ним в Польщі. Генерал Мосик тут представляв його, і вони представляють надзвичайну хоробрість українських збройних сил і найважливіше українського народу для нас була можливість відвідати навчання піхоти, яке ми проводимо тут. В Німеччині також ми взяли участь у військовому комітеті. НАТО голів оборонних відомств НАТО, і ми також проводимо зустрічі з контактною групи. Я думаю, за десятки років на службі я бачу, що зараз НАТО найбільш об'єднане. війна триває ці 11 місяців і. Керівна провідна роль е, очільника Пентагону пана Остіна є незмінною. Ми продовжуємо координувати країни для того, щоб е, протистояти цій агресії, як казав президент Байден. Е, Міністр Остін, ми будемо підтримувати Україну стільки скільки потрібно, щоб Україна залишалася вільною, незалежною, суверенною Засідання контактної групи є надзвичайно важливими. А ми підтримуємо Україну і це. Однозначна демонстрація рішучості і єдності країн союзників вчора. Президент США Джо Байден оголосив про 30-й пакет оборонної допомоги для України в поєднанні з попередніми Воно цей пакет надає можливість маневрової маневрові можливості в як 10 моторизованих піхотних батальйонів надзвичайно велика кількість оборонної можливості. це означає нашу колективну рішучість допомогти Україні в тому, щоб захистити. Захистити свій свій народ і е, для того, щоб е, е, звільнити окуповану Росією е, Україну. Е, я також відвідав навчання в е, комбіновому центрі. Ці навчання на додачу до е, оборонних можливостей значно посилить здатність України захищатись від російських нападів і проводити контрнаступ, який є продуманим ми допомагаємо просувати контроль і командування в Україні. здатність синхронізувати краще координувати маневри і операції. Сьогодні на засіданні контактної групи ми обговорили це це продовження того, що ми робимо з 2014 року, і це справді змінює здатність України себе захистити. Міжнародна намагання змінити силою кордони іншої країни не мусить пройти. Путін мусить зрозуміти, що він зробив стратегічні прорахунки. Він обрав вести цю війну, і країни цієї контактної групи будуть продовжувати допомагати Україні. І дякую. І тепер готовий відповідати на питання. перше питання німецьке видання АРД. Пане міністре. Багато з нас думали, що ми сьогодні побачимо прорив у дискусії стосовно надання важких танків. Ви про це не говорите. Чи говорили ви про танки Абрамси і Ліопард-2? Я думаю, ви чули заяву міністра оборони Німеччини про те, що не було зроблено рішення про надання. Танків леопард ми зосередилися на тому, щоб переконати, що Україна має спроможності необхідні для успіху прямо зараз. тобто, ми маємо це вікно можливостей між теперішнім часом і весною. Коли вони можуть почати свою контрнаступ, це не так багато часу, і потрібно зібрати необхідні спроможності, як говорив очільник об'єднаних штабів, це ми змогли зібрати надзвичайну бойову потужність, і ці пакети включають також і танки. Польща продовжує пропонувати танки і надасть їх. Такі також інші країни на надають про надають ці бойові машини. В мене немає поки що оголошення щодо Абрамсів. Ви чули заяву міністра Німеччини. Наступне питання Пане міністре. За минулий тиждень кілька європейських країн. Звернулися до німеччини, щоб вона дозволила передачу своїх танків вчора. ви бачили, що відбувається? Чи є у вас розчарування позицією Німеччини? Що вони зволікають з таким простим рішенням? Чи є? Заборона uh, використовувати українцям uh, американську зброю в Криму <реку> також. Чи настав уже час uh, привести і українців на за стіл переговорів? <реку> дякую, Перше, а не йдеться про якусь одну платформу. Єдину наша мета. І я думаю, що ми дуже успішно це робимо. надати е, здатності для того, щоб Україна була успішною в короткостроковій перспективі. Ви чуєте два батальйони Бредлі. Це машини бойової підпихоти. Три батальйони або бригади страйкерів. Тобто, це дві бригади, які надають США, і це поряд з іншими країнами. Швеція надає машини бойової піхоти, а Німеччина Мардер надає поляки, надають батальйони для механізованої піхоти а також чотири батальйони механізованої артилерії. Тобто, це надзвичайно великий пакет, і якщо його добре застосувати, він призведе до успіху. Ми намагаємося переконатися, що ми робимо все можливе для того, щоб у них була можливість це застосувати відповідно. Ми говоримо про додаткові навчання. Це ми не робили раніше, і як ми зараз, прямо зараз, коли ми говоримо, то відбувається навчання діяльності на Бредлі, не лише їхньому управлінню, але і тому, вони навчаються тому, як створювати умови для маневру. І я думаю, це буде дуже потужний пакет, який ми склали. І я переконаний, що він надасть можливість українцям досягнути успіху. Це не залежить від єдиної платформи. Це поєднання зусиль і я переконаний, що воно надасть. Найкращі можливості для успіху стосовно вашого першого питання зазвичай ми не коментуємо дозвіл чи заборону країн на надання зброї. Друге, президент Байден, президент Зеленський, більшість керівників країн в Європі говорили, що зараз не час для переговорів з військової точки зору. є надзвичайно складні умови бойових дій. Лінія фронту йде від Харкова до Херсона. І більш-менш це статична лінія фронту з виключенням Соледара, Бахмута та інших можемо порівняти це як вістань між Вашингтоном та Атлантою. це надзвичайна територія, і там залишається багато російських сил російських, які окупували Україну. Тому я кажу, що Військовим чином буде надзвичайно важко вигнати російські сили з окупованих територій в Україні впродовж цього року. Я не кажу, що це неможливо, або що це не станеться, але це дуже важко. Потрібно оборонятися, потрібно стабілізувати фронт. І я думаю, це залежить від навчання, від доставки цього обладнання. І я думаю, що Україна може. Проводити достатні операції з наступу на тактичному і стратегічному рівні. Я думаю, як і багато воїн, які були раніше, вони завершуються за столом перемовин. але тепер і це залежить від лідерів. Путін вирішив розпочати цю війну, і він може завершити її прямо. Зараз ця війна призвела до надзвичайних жертв і надзвичайної шкоди для російського війська для Росії, і він може це припинити прямо зараз. Зараз питання з дісю Пане міністре. Чи достатньо робить Німеччина щоб демонструвати справжнє лідерство в Європі? Так, але всі можуть робити більше. Я думаю, як і В Сполучені Штати і інші, але Німеччина робить надзвичайний внесок до цієї кампанії і ми бачили, що вони надають протиповітряну оборону гепарди, патріоти, арест і вони пообіцяли надати. Мадерс машини бойової піхоти, і вони це зроблять. Вони надають навчання. Ми проводимо навчання для українських військових стосовно маневровості інших навичок тут в Німеччині. Також тому Німеччина. Продовжує тримати свої двері відкритими, дозволяє використовувати ці об'єкти. Також німеччина сама проводить навчання. на, на рівні штабу, і вони дуже тісно співпрацюють з рештою наших колег тут. Я думаю, мене запитали раніше, чи. Німеччина є лідером. Правильно я зрозумів? <рит> так? Вони є надійним <рит> союзником. Вони Надзвичайно довгий час вже є надійним союзником. Я повністю переконаний, що так і триватиме. також. Можемо сказати, що Німеччина розміщує в себе 39 тисяч американських військових, їхні родини. Тому в нас надзвичайно гарні стосунки, які тривають вже роки. І в нас будуть продовжувати ці стосунки, і німеччина проводить лідерську роль. наступне питання. Вашингтон Пост Дякую, панове за ваш час. Пане міністре, оглядачі кажуть, що сполучені штати могли би надіслати танки Абрамз, можливо, просто з цією метою, щоб заохотити Німеччину, надіслати свої танки і пане генерале, наскільки ви впевнені, що союз, що Україна може зробити? Ефективний контрнаступ в наступні місяці, і які як він буде виглядати? Також ви сказали, що є велика кількість жертв чи є у вас нові дані стосовно кількості, я думаю, ви сказали, як відчули, як міністр оборони Німеччини сказав раніше сьогодні, що немає зв'язку між наданням Абрамсом і Леопардів. Я думаю, що він це чітко дуже сказав. і як на мене, тут немає питань стосовно надання спроможностей. На що ми дивимося в міністерстві? Для того, щоб це були бойові спроможності, які заслуговують на довіру. Тобто, це ми, ми не передаємо зброю як сигнал. Єдине, що ми наша мета це надати ефективні бойові спроможності. Ден, офенсово того для успішної наступальної операції українцям Потрібно не лише персоналу, а потрібно проведити їх навчання і оборону Може, на погоді. Умови то, то ви можете побачити, що є досить таке вузьке є можливості. Багато країн, які синхронізують свою зброю, і до богу, це буде дуже дуже великий. Навантаження для них так це можна зробити, але також я думаю, що це буде виклик. Так, тут немає сумнівів. Побачимо. Я не хочу передбачати, як воно буде так чи ні. Які українські сили вже принаймні дві дуже успішні наступальні операції під Харківом і також і на сході Харкова, і також вони провели дуже чудову операцію біля Херсону. Далі ми побачимо, чи буде достатньо обладнання людей, і що буде дуже добре поєднання. Це все, все разом. Якщо об'єднано, чи буде дуже чіткий план генерал залужний. Я ми обговорювали, яким було його бачення. не не до деталей на рівні виконання, а побачимо, як буде стосовно. Втрат моралисну е, кількість е, втрат під час війни. Це завжди вона ніколи не буває точною з боку Росії. Це було понад 100 тисяч. Я б сказав, я б сказав би, щоб це значні втрати. В них значні втрати в збройних силах Російської Федерації, і це включно звичайні збройні сили. Але також Вагнер групи, інші найманці і інші групи вони справді мають понесли великі втрати І також. Вони проводять мобілізацію і 300 тисяч. Може їх 250 тисяч або приблизно так. що Багато втрат вони поповнюють. Однак також не було безчезні втрати. Також великі втрати були і в Україні. була значна кількість цивільного населення, мирного населення, яке загинули як внаслідок ударів з боку РФ значні втрати інфраструктури. і Також українські збройні сили також самі понесли великі втрати. Це дуже крива. Війна і значні втрати з обох боків. Я думаю, що пізніше чи раніше вони мусять сісти за стіл переговорів і для того, щоб це закінчити, завести, довести до кінця, і це може привести ну, в результаті, що, що буде вільна суверенна незалежна Україна. Однак з обох боків величезні кількість. Втрати пані, панове, пане міністре. це закінчення нашої прес-конференції. Дякую за увагу всім.